Як отець послав мене, також я посилаю вас. Отримайте Святого Духа. Так нам говорить Ісус. Сходження Святого Духа відбувається, повторюється. Те, яке було на Пасху повторюється на п'ятидесятницю. Є різні різні події, які супроводжуються. На Пасху Ісус з'явився перед апостолами і вдихає на них Святого Духа. А вранці п'ятидесятниці все. Зі стається як вітер, як буря, яка падає на дім і проривається в думки і в серця апостолів. І таким чином вони отримують енергію, яка підштовхує їх виголошувати на всіх. В різних мовах про Воскресіння Ісуса вони наповнюються Святим Духом і починають говорити на різних мовах. Разом з ними була також Марія, Мати Ісуса, перша учениця. Вона також є мати народжуваної церкви. Своїм миром, своєю посмішкою, своїм материнством вона супроводжує радість молодої нареченої церкви Ісуса. Слово Боже, особливо сьогодні, говорить нам, що Дух працює в людях і в спільнотах, які наповнюються ним. Дух робить так, що вони можуть отримати Духа. Так говорять Святі Отці. І що робить Святий Дух? Цій новій здатності, яку нам надає, веде нас у правді. Відновлює землю і дає свої плоди, веде, відновлює і дає плоди. Євангеліє Ісус обіцяє учням, що коли Він повернеться до Отця, прийде Святий Дух, який буде їх вести. До всієї правди, у всій правді. Він його так і називає дух правди. Він їм пояснює, що його дія буде вводити їх завжди більше в розуміння того, що Він, Месія, сказав і зробив, особливо в свою смерть і Воскресіння апостоли не здатні знести скандал страждання Ісуса і Дух дає їм новий ключ щоб прочитати щоб ввести їх в правду в красу події спасіння. Ці люди Спочатку вони налякані, вони зблоковані. Вони закрилися в цій кімнаті і хочуть уникнути переслідувань, які відбуваються після Святої П'ятниці, але більше вони не будуть соромитися бути учнями Ісуса. Вони більше не будуть боятися людських судів. Дякуючи Святому Духу. Вони наповнилися їм і зрозуміють всю правду, що смерть Ісуса це не поразка, це найвищий вираз любові Божої, любові, яка у Воскресінні перемагає смерть і підносить Ісуса як живого, як Господа. Як Спасителя людини, спасителя Господа цієї e історії і світу і ця і реальність, якої вони є свідки, стає доброю новиною, яку треба проголошувати всім. Moi, lo Святий Дух, він веде і також відновлює, він відновлює землю. Псалом, який ми сьогодні молилися, коли читали читання, говорить так: пошли свій дух і віднови землю ми прочитали в діяннях апостолів про народження церкви і є важливе відношення, співвідношення з цим псалмом, яке, велик, яке є великою хвалою Господу Творцю, святий Дух, який посилає Ісус від Отця і Святий Дух Творець, який дає життя всьому живому. Це одне і те саме таким чином повага до створіння це вимога нашої віри. Сад, в якому ми живемо. нам не довірений для того, щоб ми зловживали ним а щоб ми його вирощували, опікувалися ним з повагою. але це можливо тільки якщо Адам людина, яка є від землі. А свою чергу дасть святому духу відновити себе, щоб він відродився від отця на зразок Христа і став новим Адамом. Тоді так, відновлені в Духсі ми можемо жити в свободі синів в гармонії з творінням. І в кожному створінні ми можемо визнати відбиток, відлуння слави Творця, як стверджує ще один псалом о Господи, наш Господь, яке величне Твоє ім'я на всій землі. Святий Дух веде, відновлює Дона і дає, да дає плід. У О. листі О. до галатів Святий Павло е хоче показати, що це за плід, який виявляється в житті тих, no які ходять spiritu. в дусі. З одного боку є тіло, яке супроводжується різними гріхами. Святий Павло їх перераховує і вони є виходять із егоїстичної людини, які яка закривається на Святого Духа, але людина, яка з вірою дозволяє духу війти в себе, в ньому всі людині розквітають плоди святого духа, І людина наповнюється радістю. І тим, що Павло називає плодами Духа, і це стає програмою нашого Caminate життя, яку він нам дає. Ідіть згідно з Духом. Світ має e потребу в людях не закритих, а наповнених святим духом. закриття e від Святого Духа, це не тільки... Недостаток свободи, але також гріх є стільки способів, щоб закритися від Святого Духа в егоїзмі, своєї гордині і виконуванні рит... ритуалів, як нарікав Ісус фарисеям і називає їх і В забутті того, чому вчив Ісус в тому, щоб жити християнське життя не як служення, а як власні інтереси. І навпаки, світ має потребу в сміливості, в надії у вірі і в наполегливості учнів Ісуса. Світ має потребу в плодах, в плодах, в дарах Святого Духа, як перераховує Павло любов, радість, мир великодушність, добро, вірність, покира і тримання себе в руках, Дар Святого Духа виливається на церкву і на кожного з нас, щоб ми могли жити з вірою і з плідними щоб ми могли. Della Сіяти насіння della примирення і миру, Рафорзати підтримувані spirito, Святим Духом, guida, який веде нас у істині, який всю землю відновлює і який дає нам дари. Raforzate. Ми підтримані цим Святим і Духом і багатьма Дивентімо дарами, давайте будемо здатні боротися без компромісів з гріхами. Давайте будемо боротися без компромісів проти корупції, щоб в світі розповсюджувалося Кожного дня більше. і давайте будемо присвячувати себе із настійливостю, щоби процвітали в світі плоди, справедливості і миру.